Як опанувати сленг і скорочення в англійській мові за одну хвилину чи буквально там одну-дві хвилини? От як вам опанувати усі скорочення, запам'ятати їх назавжди, усі сленгові слова і вирази в англійській мові? Спочатку відповідайте відповідь на запитання, чи володієте ви усіма сленговими словами і скороченнями в своїй рідній мові, наприклад, в українській. Чи можете ви розуміти підлітків дванадцяти-чотирнадцяти років, які говорять зараз сленгом, своєю мовою? Чи можете ви їх розуміти? Чи можете ви говорити так само, як вони? Вони ж говорять українською, і ви теж говорите українською. Звісно, ні. Чому? Тому що ви не підліток чотирнадцяти років, тому що ви людина, скоріш за все, тридцять плюс, і вам не потрібен сленг, і вам не потрібні скорочення в українській мові. З англійською те саме. Хіба ви, доросла людина, тридцять плюс, яка має освіту, яка має професію, яка в повсякденному житті спілкується українською мовою, хіба ви використовуєте сленгові слова і скорочення? Ні. Чому ви думаєте, що в Британії, чи в Америці, чи в Австралії, Канаді тощо дорослі люди, не підлітки, теж вживають сленг і скорочення? Вони не вживають. Це мова будь-якій країні, лише підлітків. Ну, або, звісно, в ай ті може бути термінологія, але термінологія – це інше, це не сленг і не скорочення. Ви, дорослі люди з освітою, не вживаєте цього в рідній мові. Так само англомовні люди в своїх країнах, дорослі, освічені, теж не вживають. Ви що, збираєтеся спілкуватися з підлітками англійською мовою? Їх мовою? Ні. На що вам це треба? Хіба у вас є намір і прагнення розмовляти сленгом і скороченнями в українській мові з україномовними підлітками? Ні. Якби ви цього хотіли і прагнули, ви б давно це робили і, наприклад, говорили б зі своїми дітьми-підлітками мовою сленгу. Ви так робите? Звісно, ні. Ви цього прагнете? Звісно, ні. Так само в англомовному середовищі. Ви ж не збираєтеся з ними говорити їх мовою, мовою підлітків. Тому все це гачки блогерів, і все це про англійську мову, вам закидають відео, де ви не можете, о, не розумію таке скорочення, не розумію такі вислови, ой, я коли я кажу так, я кажу занадто примітивно і просто, а треба англійською отак от, ні, не треба, ні, так говорять лише підлітки. Усі сленгові слова, усі скорочення, дорослі, освічені, англомовні люди так не говорять. Тому все, за одну-дві хвилини ви це знаєте, тому що вам це не потрібно.
Звісно, в Україні теж є певний контингент людей, які в дорослому віці можуть говорити якимись сленговими словами, але всі ми розуміємо, що це за контингент. Це якісь, скажімо так, сумнівні чоловіки, які дуже люблять алкоголь чи навіть наркотики тощо, в яких дуже специфічна мова. Ви будете з ними спілкуватися українською мовою? Ні. Ви будете спілкуватися з таким самим контингентом англомовних людей? Ні. Англомовні люди освічені будуть спілкуватися з таким контингентом англомовних людей? Ні. Тому вам не потрібен сленг і скорочення, тому що це мова або підлітків, або такого сумнівного контингенту. І ви себе напружуєте і страждаєте через те, що вам взагалі не потрібно, що взагалі не вашого рівня.